Всім привіт! Мене звуть Іван, за кадром Ян. Сьогодні вам розкажу про трекінгові палки фірми Fjord Nansen, польської фірми. Е, ношу їх м, не дуже довго. Ну, е, щоб так точно, це за двадцять п'ять днів інтенсивних походів. Ось все, все, що з нею сталося. Спочатку почну з мінусів, і таких великих мінусів. Перший — це ось наконечник, який дуже скоро е- стисався, можна сказати, зносився. Е, ось це дуже погано через те, що, ну, от, не цілий місяць і фактично його потрібно вже міняти. Е, так, приблизимо, побачите. Е, другий такий невеличкий несуттєвий мінус: постиралися самі відмітки на самій паличці. Е, хто не знає, як їх повернути, то там можна просто-напросто буде собі нарізати. Ось, е, також за е, зимовий похід один невеличкий поламалися сніжинки. Е, це не, це не суттєвий мінус через те, що сніжинки можна купити, вони відкручуються і поміняти. Ну, вони е, дешеві доволі таки. Е, ну і сніжинку можна купити трошки більшу, якщо вже по бажанню. Е, з плюсів. Плюс в тому, що ця палка дешева, е, це одна із найдешевших моделей. Е, замки Flick-Lock дуже хороші, не підвели, е, зимою палка не промерзала, не замерзала. Ось, і е, сам ремішок не постраждав, не відірвався, все з ним добре. Не погнулося, доволі таки хороше навантаження на ній було, е, попадало їй між каміння, не зламав її, е, в принципі, все. Ось така от паличка, все, що про неї хотів сказати. Дякую за увагу, зустрінемося в наступному відео.